Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трактор короткої бази потужністю 17 кінських сил Kubota Asti A-17. Давайте ближче оглянемо стан та комплектацію даної моделі. Одразу показую передній міст та передню резину. Розмір у неї 6 на 12. Задня резина також японська Bridgestone. Розмір у неї 8,3 на 20. Комплектується ручною коробкою передач 3+1, понижаюча передача та вал відбору потужності із трьома швидкостями. На понижаючій передачі та при повному приводі, до речі, тут задній, тут повний, можна включити функцію оберт на місці. Ще у нас тут є пам'ять задньої навіски, блок керування поворотами, фарами та сигналом, перекриття подачі палива, фіксатор педалі тормоза, яка зараз об'єднана, і педаль газу під ногою та рычаг газу під рукою. Рідне оригінальне сидіння, бак позаду. Незважаючи на невеликі розміри, фреза тут кріпиться на трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 1,20 м. Ось такі ножі. Ще у нас тут є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Можна керувати в ручному режимі, є плаваючий режим і під яким кутом ще плаваючий режим працював. Це у нас чувствительність, це у нас контроль глибини і керування навіскою вверх-вниз. Так, за повний привід вже говорив. Це у нас повний привід, це у нас задній привід. Педаль блокування диференціалу. Показую ще резину з цієї сторони. І давайте заведемо його. Для цього потрібно прогріти свічу накалу. Пробіг у даній моделі 539 мотогодин. Так, можемо заводити. Заводиться досить добре. Трактор на тормозі. Поки він прогрівається, давайте перевіримо навісне обладнання. Трохи опускаємо. Так, спершу на початку перевіримо ручне керування бокового циліндра. Потім перевіримо плаваючий режим і під яким кутом плаваючий режим ми хочемо, щоб працював. Це у нас чувствительність. Контроль глибини. Навіска вверх, вниз.
Так, давайте ще включимо вал відбору потужності. Для цього сідаємо у трактор, вижимаємо зчеплення і вибираємо третю швидкість. І йдемо, будемо дивитись, як там все працює. Бачимо, що кардан крутиться і ножі також. Супер, можемо дати газу, ножі прискорять свій рух. Щоб вимкнути зчеплення і в нейтральне положення. Вимикаю плаваючий режим. І давайте трохи проїдемося. Вибираю першу передачу, знімаю трактор з тормозу, піднімаю навісне обладнання і поїхали. Це у нас просто повний привід. Так, це у нас є. Давайте ще перевіримо оберт на місці. Для цього понижаюча передача, третя швидкість і вмикаємо оберт. При вивертанні керма колеса починають крутитись вдвічі швидше. І трактор стає надзвичайно маневреним. Дуже корисна функція при обмеженій зоні для розвертання. І давайте ще раз. Викручую кермо. Трактор в такому випадку дуже маневрений. Так, вимикаю оберт, вимикаю понижаючу. Давайте трохи здам назад. Так, і ще ми не перевірили пам'ять задньої навіски. Так, фіксую на тормоз трактор. Опускаємо навісне обладнання і йдемо до рычага пам'яті. Ось донизу фреза піднімається. Доверху фреза опускається. Супер. Працює як годинник. І давайте ще подивимося, що у нас тут під капотом. Так, бачимо генератор, масляний фільтр замінено. Вихлоп чистий, давайте піддам газу. Працює дуже добре. Так, ось ми бачимо, з двигуна йде шатун. Можемо перевірити на наявність картерних газів.
Двигун працює чисто, картерних градів також немає. Ось такий стан двигуна. Бачимо три свічі накалу. Бачимо форсунки. І ось паливний фільтр. Попереду стоїть акумулятор. Радіатор ось тут під кутом і розширений бачок. Закриваємо все. І глушиться трактор перекриттям подачі палива. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Ціна на дану модель в комплектації, яку щойно вам показав, 6300 умовних одиниць. Якщо сподобався трактор, переходьте на наш сайт, телефонуйте менеджеру та уточнюйте наявність даної моделі. Також у нас є інші варіанти японських міні-тракторів різної потужності та на різний бюджет. Тому, якщо ви шукаєте японського помічника, тому телефонуйте нам на номер компанії. Ми допоможемо вам підібрати японський міні-трактор. Тому очікуємо вас на тест-драйві у Вінниці або в Одесі. Очікуємо вас. До зустрічі!